Реформа українського війська, це раптом, якщо хтось не помітив, уже розпочалась. Головна мета – зробити армію ефективною та сучасною. Таке заявив секретар Ради національної безпеки і оборони. Збройні сили не лише скоротять, оптимізують та повністю переведуть на контракт, але ще й несамовито битимуться за підвищення престижу і армії загалом, і професії військового зокрема. Передбачається значно, тільки не питайте саме наскільки, збільшити грошове утримання військовослужбовців та поліпшити їхні військовослужбовців житлові умови. Одним словом, далі цитата від пана Клюєва, ми повинні пишатися власними збройними силами і власною армією. Про один окремо узятий приклад покращення житлових умов військовослужбовців кілька слів просто зараз скаже Олена Кузнєцова.
Ось цей 80-квартирний будинок зводили за кошти Міністерства оборони. Ордери на нові квартири у ньому отримали 42 військовики та 38 військових пенсіонери. Уже 1 вересня щасливі новосели мали б справляти входини, та до квартир їх не пускають.
Підполковник у відставці, інвалід війни, колишній командир військової частини Володимир Щирий. У будинку отримав квартиру як пільговик. Каже, стару квартиру здав і уже 2 роки з двома дітьми живе у сестри.
Хотя уже сказали, что 1 сентября уже будете жить с ордерами, никаких проблем нету.
А це дружина десантника. Вони теж чекають квартиру у цьому будинку.
У нас однокімнатна квартира, немає де уроки вчити зараз.
Скільки ще чекати, їм ніхто не каже. Дата заселення щоразу переносять, бо будинок не підключений до центрального опалення. Щоб його підключити, треба збільшити потужності місцевої котельні. На це потрібно 900 тисяч гривень.
Если без этой реконструкции пытаться ввести, фактически не хватает 1-2 гигакалории мощности на район. Мы при морозе уже минус 5, минус 7 мы посадим все 17 домов этого района. То есть они все будут ненадлежащим образом отапливаться, а при морозе минус 20 мы эти все дома разморозим.
Гроші на реконструкцію тепломереж має дати Міністерство оборони. Та досі тепловики не отримали ні копійки.
Хватило бы с головой.
Кажуть, якщо за 2 тижні Міноборони коштів не перерахує, потім буде пізно. Будинок включити до опалювального сезону не встигнуть. Людям доведеться ще чекати.
До самосожжения нас, что ли, доводить или до чего-то.
Вісім десятків новоселів біля свого будинку терпляче чекають. Сьогодні до них приїде керівництво міста і хтось з Міністерства оборони, бо обіцяли. Коли розуміють, що їх знову обманули, йдуть перекривати дорогу.
Нас ніхто не чує. Це крайня міра.
Люди перекривають центральний проспект. За лічені хвилини створюється кілометровий затор. Пікетувальники зв'язуються по телефону з департаментом капітального будівництва Міноборони. Там просять ще потерпіти. Чиновниця Міноборони обіцяє, гроші до 15 вересня будуть. Котельню дороблять, будинок заселять.
До 15 деньги будут. Да. До 15 сентября.
Родини військових кажуть, якщо і цього разу надурять, перекриють дорогу надовго, бо втрачати їм нічого. Якщо не заселяться до опалювального сезону, будинок зими не витримає. Уже зараз у ньому тече дах. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомир. Новини 2+2.